Привіт, сонечки! І так, <laughs> я збираюся їхати в село на вихідні, відпустку невеличку, тому що буду там святкувати Великдень і Радоницю. Ну і, звичайно, вестиму для вас, увага, по обіді ефіри. Отже, по обіду всі до мене на ефіри з завтрашнього дня. І замовляйте вітання, мотивації та рекламки. Буду дуже рада вас бачити. Отже, сонце над розмаєм і краса така, наче рідним краєм прийшла чарівниця, чарівниця юна, чарівниця мила, чарівниця та весна. Кохай, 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 допоки не скосила та невідома сила навісна. Люби, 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 сто раз люби, сто раз кохай. Не забувай ти вже ніколи, що в цьому світі ти для того, щоб кохать, любить і відшукати знання. Люби, люби так неповторно і вір в святе кохання. Ось такий вірш для вас.